Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Ми розпочинаємо програму «Радіодень», в якій сьогодні говоритимемо про ветеранський бізнес на Миколаївщині від ідей до успішних прикладів реалізації.
Українське радіо Миколаїв. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
За календарем дванадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні триває тисяча сто тринадцята доба повномасштабного вторгнення Росії. Ветерани, які з різних причин повернулися з поля бою, також не можуть сидіти, склавши руки. Пройшовши період фізичної чи психологічної реабілітації, шукають шляхи соціалізації. Хоча працевлаштування такої категорії громадян потребує особливого підходу. Багато хто з них не може повернутися до своєї справи через травми, інші втратили робочі місця чи кваліфікацію, іноді доводиться навчатися по-новому або перенавчатися. Є й такі, що вирішують розпочати, так би мовити, з нуля свою власну справу. Які виклики та перешкоди доводиться долати ветеранам під час пошуку роботи, хто і чим допомагає такій категорії громадян, та які є приклади успішних реалізацій власних проєктів ветеранів, ми розповімо далі у програмі «Радіодень». Робота відповідних спеціалістів спрямована на соціально-професійну адаптацію ветеранів та членів їх родин. Працюють і психологи, і центри зайнятості, відбуваються різноманітні зустрічі, тренінги, які направлені на мотивацію та на самопідтримку. У центрах зайнятості наразі цій категорії громадян, саме ветеранам та ветеранкам, а також членам їх родин, приділяється особлива увага, першочергово щодо працевлаштування та супроводу. Працюють багато різних програм для цих людей, які передбачають і компенсації роботодавцям при працевлаштуванні таких осіб, і ваучерні програми для навчання і перенавчання спеціалістів. Для людей, які стоять на обліку у центрах зайнятості, ці послуги безкоштовні, зазначає Людмила Алпєєва, заступниця директора Миколаївського обласного центру зайнятості. А які програми є найбільш дієвими в області, маємо можливість запитати пані Людмилу. Вона доєдналася вже до нашої розмови. Вітаємо. Тож, пані Людмило, які програми є найбільш актуальними серед ветеранів та ветеранок?
Ну, одним із цікавим сьогодні програм, які користуються попитом серед ветеранів, це гранти для ветеранів та членів їх сімей. Ветерани війни та члени їх сімей можуть отримати фінансову підтримку для відкриття або розвитку власної справи в межах державної програми «Є робота». Відповідно до порядку, який затверджений постановою Кабінету міністрів України, грант до п'ятисот тисяч гривень – це, це члени сімей ветеранів. Вони можуть отримати цей грант За умови створення двох робочих місць, відкриття ФОПу, він повертається протягом, вони обирають період, чи може протягом трьох років, п'яти років, семи років, за рахунок сплати податків тих людей, які вони наймуть на роботу.
Угу.
Цих людей наймають на роботу за допомогою центру зайнятості. Це люди, які повинні бути безробітними. Якщо вони у нас їх на обліку немає, то ми їм допомагаємо знаходити з вільного ринку таких людей. Самі ветерани, вони можуть отримати грант до мільйону гривень. Якщо мільйон гривень вони хочуть отримати мільйон гривень, то це буде за умови співфінансування. тридцять відсотків вносить ветеран коштів для отримання цього гранту.
Угу.
І також він повинен створити не менше чотирьох робочих місць, а також за умови, якщо ФОП у нього вже відкритий був протягом року. Тому
Спеціальності ролі не грають.
спеціальності ролі не грають. Людина може, вибачте, музикант може відкрити е, тренажерний зал або якісь там е, швейну якусь фабрику.
І наскільки актуальна ця програма є на Миколаївщині?
Ну, ми знаємо, що Миколаївщина тривалий час, і сьогодні вона знаходиться в зоні можливих бойових дій. У нас от станом на сьогоднішній день у нас дев'ятнадцять осіб отримали, це п'ятнадцять дружин ветеранів і чотири ветерани, учасника бойових дій, отримали позитивне рішення по грантам. З двадцять третього року ми, значить, фінансову підтримку надали ветеранам в розмірі восьми мільйонів, і вони створили тридцять шість нових робочих місць. Я хочу сказати, що у нас в області, в кожному районі, в кожній філії центру зайнятості працює офіс «Зроблено в Україні». Це офіс, де кожна людина, і ветерани в тому числі, можуть прийти і отримати повну кваліфіковану допомогу в складанні бізнес-плану. Потім уже ми цю людину супроводжуємо, якщо вона отримала позитивне рішення, і потім, коли вона вже починає свій бізнес, ми потім проводимо моніторинг.
А якщо проаналізувати географію, є райони, які найбільш активні, чи це, як правило, обласний центр, саме місто Миколаїв?
Я не можу сказати, що це обласний центр. Спочатку, коли почала діяти ця програма, можливо, це був обласний центр. Сьогодні географія, яка практично займає всю область.
Щодо реалізованих мрій, то найчастіше це яка сфера? Обслуговування, транспорт чи, можливо, інші?
Дивіться, це і медична сфера, це і кав'ярні, от гастромаркети здорового харчування, школи мовлення, пекарні, дитячі центри з ігровою кімнатою. Тобто тут розширений такий бізнес. Ну, в основному це от, от ті, що я вам назвала, це такі от цікаві напрямки.
Ага. Пані Людмило, ми говорили про мільйон. Чи були такі на Миколаївщині зареєстрована фірма?
Ще немає такого, хто отримав мільйон. Є такі, які отримали п'ятсот тисяч, але мільйона ще не отримали.
Ага.
Напрацювання у нас були, але людина переїхала, ветеран переїхав десь за кордон. Ми з ним, і так як ми говорили, він хотів там відкрити партнерський бізнес, але поки що ми з ним на телефоні, тому що ми не хочемо втрачати, ми ж самі розуміємо, що це все ж таки буде е, і допомога в сплаті податків для Миколаївщини або України в цілому. Тому ми контролюємо цю ситуацію.
Так. Цією ж програмою свого часу скористався і лікар-невролог Дмитро Надзельський. Щоправда, з другої спроби отримав обладнання для медичного кабінету, про який мріяв ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Як все було, нам пан Дмитро розповів телефоном, пропоную послухати.
У дві тисячі чотирнадцятому році почалися активні бойові дії, і в дві тисячі п'ятнадцятому році мене призвали. Тобто кабінет, який я приготував до відкриття, він ці роки стояв. Служив в основному в Бахмут, Дебальцеве, в тих районах. У дві тисячі шістнадцятому році мене звільнили, зміг спокійно розпочати свою справу. Тобто починав без обладнання, тільки тобто, консультації, маніпуляції і все інше. Ну, до двадцять другого року поступово розвивався, вже деяке обладнання купив, УЗІ там для обстеження. І в двадцять другому році, ну, в зв'язку з подіями, першого березня пішов в воєнкомат і мене направили в госпіталь. І також двадцять другий двадцять третій рік служив, ну, в основному командировки Херсон, Донбас. В кінці дві тисячі двадцять третього року натовкнувся на, якраз на цю програму, не пам'ятаю де, в онлайн, десь в інтернеті. І вирішив, так як хотів деяке обстеження робити, подати на грант. З першого разу не одобрили, там певні були нюанси, тому що я ж не бухгалтер, не діловод. Але там дуже гарно все дівчата розповідали, всі помилки устранив. І з другої попитки в лютому мені одобрили два гранти. Один грант як на власну справу, другий грант на те, що як е, учасник АТО бойових дій. За це гроші закупив обладнання, при тому, що обладнання якісне. І багатьом військовим і пацієнтам з нашого міста Миколаєва <clears throat> тепер зручно, не треба їхати в Одесу, зручно проходити це обстеження, тому що тільки пару чоловік, які роблять це обстеження. А особливо якісно, то мало хто. Тому дуже багато пацієнтів лікарі направляють до мене. Ну, взагалі програма працює. Дуже зручно, що є можливість за рахунок того, що ти наймаєш працівників, Державі корисно, і пацієнтам добре, що все в одному місці, не треба нікуди їхати. Тобто всі в плюсах.
Тож робота в напрямку працевлаштування ветеранів та ветеранок в області триває, та не лише центри зайнятості сприяють пошуку робочих місць для цієї категорії громадян. Участь беруть і різні громадські організації, і центри ветеранського розвитку. До речі, на базі Центру ветеранського розвитку Чорноморського національного університету імені Петра Могили минулого року реалізувався проєкт «Бізнес ветеранів. Ідея, планування, реалізація». Він мав за мету допомогти ветеранам та ветеранкам, членам їх родин, навчитися вести власний бізнес. В ньому брали участь тридцять людей. Серед них був і Геннадій Михайловський. Чоловік отримав інвалідність, захищаючи Україну у лавах Збройних сил України. До того ж він мав автомайстерню. У цьому ж напрямку і планував відкрити власну справу. Догляд за автомобілями, реставрація, полірування, відновлення автофар, загалом покращувати автомобілі, зберігаючи їх зовнішній вигляд. Хоча, як розповів пан Геннадій, він мав близько двадцяти п'яти різних бізнес-ідей, а завдяки навчанню на цих курсах чоловік вже краще розуміє, як їх оформити, щоб реалізувати або згодом продати проєкт. Як проходив шлях адаптації після повернення з фронту та хто і чим допоміг, пан Геннадій розповів нам у коментарі. Пропоную послухати.
З початку повномасштабного вторгнення я пішов самостійно, залишивши дружину, дитину, дізнатись чому, чи насправді це війна. Так, як кажуть, за покликом душі я пішов захищати свою батьківщину. Отримав поранення, не одне, і багато різних контузій. Вернувшись у цивільне життя, було дуже складно адаптуватися і не знав, до кого звернутися. Заповнюючи свої документи, мені співробітниця запропонувала пройти на базі, як я ветеран, бізнес-курси з бізнес-планування. До цього я, шукаючи роботу, розуміючи, що я не дуже зацікавлена людина, так як після військових дій, маючи різні розлади, маючи дуже підвищений стрес, реакцію і все подібне, мені було дуже-дуже складно. І я зацікавився пройти ці бізнес-курси, тому що мріяв відкрити власну справу. Під час оформлення своїх документів я заїжджав до Центру ветеранського розвитку, підтримки. Ну, це одне місце, яке допомогло мені, як кажуть, адаптуватися. Після військових дій мені було дуже складно зрозуміти, чого я хочу, дуже Бажання було повернутися до хлопців, ну, допомагати країні. Але все-таки, знайшовши сили і підтримку від людей, я думаю, попробую бізнес-курси, бо я ж мріяв так дуже давно, щоб мати власну справу. На базі Центру ветеранського розвитку Чорноморського національного університету імені Петра Могили я проходив навчання, які мене дуже зацікавили, я дуже задоволений. Вони дуже багато цікавого нам розповіли, і в мене був дуже великий інтерес, зацікавленість, щоб відкрити власну справу. Немає нічого такого важкого, складного. Дізнався про гранти, різновидності, працювали із фінансистами, були у нас різні тренінги, зустрічі, які допомогли зрозуміти, як що потрібно будувати. Маркетингові заняття були, із як працювати зі штучним інтелектом. Це мені допомогло побудувати свій бізнес. На даному етапі я зараз е- буду подаватися і на гранти, і на всі можливі для того, щоб підтримувати, бо з самого нуля, якщо навіть є в тебе капітал, це буде дуже, дуже накладно, як кажуть, а є організації, які допомагають. Це дуже-дуже підсилює мотивацію для відкриття власного бізнесу. Мій бізнес допоможе створити нові місця, допомогти країні, якимось відсотком підняти економіку, і тим самим я зможу допомагати і армії, і нашій державі.
На Миколаївщині Асоціація учасників та інвалідів АТО ще з дві тисячі шістнадцятого року реалізовувала проєкт «Бізнес-інкубатор» для ветеранів АТО. Ветеранам тоді давали по п'ятдесят тисяч на відкриття та підтримку бізнесу. Цей досвід став в нагоді, коли свою програму почав розробляти Український ветеранський фонд. Якою є ситуація на сьогодні з цим проєктом та що і чому змінилося, ми запитаємо у Іллі Шполянського, керівника асоціації, який наразі є військовослужбовцем, але він погодився на дзвінок. Тож вітаємо, пане Ілля, дякуємо, що погодилися з нами поспілкуватися. Що, на вашу думку, змінилося в допомозі ветеранам саме у працевлаштуванні і чому? Слухаємо.
Е, таку програму почав розробляти Український ветеранський фонд. Е, він її почав впроваджувати вже пі-, після початку Великої війни, і в дві тисячі двадцять другому році почали видавати перші гранти. І сьогодні це вже видається на системній основі. Ветеранський фонд видав, е, сотні таких грантів, і суми доходять до мільйона гривень.
Але, на жаль, Миколаївщина пасе задніх, буквально отримуючи на всю область один-два гранти, в той часом, коли Полтавщина, наприклад, отримує сорок, тридцять, сорок, п'ятдесят грантів за один, мабуть, правильно сказати, раунд видачі. Це там два-три рази в рік Український ветеранський фонд приймає заявки, і от кожен раз Полтавщина там в сумі в рік це може там сто ветеранських підприємств відкривається, а в Миколаївщині за цей же самий час відкривається два-три. Пояснити це можна тільки відсутністю сьогодні певної екосистеми, заохочення і допомоги в підготовці таких грантових заявок ветеранам. На жаль, наша організація сьогодні не має можливості це реалізовувати поки що у зв'язку з тим, що всі активні члени керівництва організації на війні, частина загинула, і сьогодні поки що ми ще не можемо підтримувати наших побратимів і посестер у відкритті їх власної справи. Але такі плани є, і ми працюємо над тим, щоб в Миколаєві відкрити постійно діючий офіс підтримки захисників, точніше, ми вже його відкрили і зараз впроваджуємо ряд програм, і буде ветеранам куди звернутися, щоб ем, таку допомогу у відкритті власної справи отримати. А обласної міської програми, наскільки я знаю, немає зараз, і е, це теж пояснюється тим, що сьогодні немає кому це адвокуювати, нема кому відстоювати перед орган...
Генерувати.
генерувати перед органами влади таку необхідність. На жаль, ті органи місцевої влади, які сьогодні відповідають за підтримку ветеранів, як на мене, недостатньо ініціативні, м'яко кажучи, і не в повній мірі виконують свої функції, щоб заохочувати владу підтримувати ветеранів. Тому ми маємо надію, що це на Миколаївщині зміниться, а от коли, ну це під питанням. Знову повторюсь, переважна більшість активістів організації або воює, або, на жаль, загинули. І е, ми сьогодні не можемо працювати навіть на десять відсотків від своїх можливостей, але навіть дистанційно ми зараз деякі кроки робимо, маємо надію, що Миколаївщина це найближчим часом відчує. Зараз тільки ми зібрались минулого тижня онлайн для того, щоб провести перереєстраційні дії, бо організація у нас називалась «Учасників АТО». Треба зробити реєстраційні дії, треба, ну, хоч якийсь штат організації, щоб хтось міг це обробляти, бо, ну, коли знаходишся там, от я зараз десь стою, да, там, от ви мене набрали, у мене є можливість відповісти, але зазвичай, коли займаєшся бойовою роботою, то ні до яких, ну, дуже складно, да.
Інші питання вирішувати.
Але ми працюємо над цим. Я думаю, що, ну, от найближчі місяці відбудеться певне перевантаження, і ми почнемо активно знову працювати.
Тож ми сподіваємося, що вже незабаром Офіс підтримки захисників в Миколаєві долучиться до підтримки ветеранів у пошуках працевлаштування. А вже зараз, допоки військовослужбовці захищають незалежність, ми створюємо ще більше можливостей для їх розвитку після повернення з війни. А ми вам бажаємо успіху і сподіваємося, що вже найближчим часом розповімо про реалізацію нових проєктів нашими ветеранами чи ветеранками.